Горович Шевченко, розрита могила. Квіти тий, краю моя Україну за що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних Звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малий діток доглядала. Навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкій світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний син, подивись тепер на матір на свою Україну, що колищучи співала про свою недолю, Що співаючи ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богдане, якби була знала, у колисці б задушила під серцем. Та пинує за продані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Брат не висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай рий, розкопуй, не своє шукає, а тим часом перебереті, нехай підростає. Та поможем на Москалеві воску з матові полапні сорочку знімати. Помагайся на полю матрка. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати б не журились. Золочів нет.